Нова модель від Volkswagen восьмий Golf. Двохлітровий дизель, машину привезли з Німеччини. Чистий двадцять перший рік. Двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат на сто п'ятдесят сил. На цьому наголошую, оскільки при зміні моделі Volkswagen також в лінійці змінили двигуни. Тепер не буде один і шість двигуна і двигун два літра може встановлюватися як вісімдесят п'ять кіловат, сто десять і сто тридцять п'ять кіловат. Це конкретно на сто десять кіловат. Це я вам пояснюю для того, щоб ви не купили, не заплатили за машину як за сто десять кіловат, а не купили вісімдесят п'ять як на один і шість двигуну. Тобто є такий маленький подводний камінь, який треба, за яким треба дивитися обережно, щоб не попастися. Так, це двохлітровий дизель, машина не фарбована, він приїхав з Німеччини, ми його не показували тільки тому, що ми попродавали все, але на сьогоднішній день доставка автомобілів з Німеччини в Україну займає трішки більше часу. По-перше, поляки вставляють палки в колеса, по-друге, наша держава вставляє палки в колеса, ну їм гроші, видно, не треба. Тобто, хто не розуміє, ну, з розмитнення такої машини це офіційні платежі в державу від чотирьох тисяч доларів. Це тільки офіційні платежі, це я ще не рахую того, що потім ми робимо цю дебільну сертифікацію на них, це ще п'ятдесят доларів. І плюс перша постанова на облік від п'ятисот доларів. І так, двохлітровий гольф, цілий не фарбований, з Німеччини, на класній комплектації, full лед фари поворотні, парковочний асистент, від туманочок вони вже відмовилися. В значку також схований дістронік, круїз-контроль, в лобовому склі у нас камера асистентів, дзеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу, контурні підсвітки дзеркал, контурні підсвітки по салону, зверху і знизу тут і тут. А так вже виглядає салон цього гольфа, два планшети, сидіння ergoActive, алькантара з тканиною, з боковими підтримками. До речі, цей гольф уже довший, більший, ніж сьомий гольф. Автомобіль ми щойно на мойці помили. І зараз будемо його вам показувати ближче. Дуже крутий гольф. Покажу його по лакофарбовому покриттю. На автомобілі немає жодного фарбованого елементу. Так, капот сто сорок один, сто сорок один, сто двадцять, сто сорок шість, сто двадцять три, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тридцять два, сто п'ятдесят, сто сорок один, сто п'ятдесят сім, сто тридцять один, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири. Відразу фіксую ВІН-код. Дивіться, кому потрібно. Так, капот у нас не фарбований. По фарах. Фари у нас не висічені, не побиті. Це поворотний full лед фари. Капот не висічений. Капот ціленький, є невеличкі такі мілесенькі, мілесенькі піскоструй, воно підкапане. Нічого критичного тут взагалі немає. По бамперу ця фара також абсолютно ціла. По бамперу жодних нарікань немає. Є легесенький, його навіть камера не хоче передавати. Легесенький, легесенький піскоструй. Але в автомобілі вже майже сто вісімдесят тисяч пробігу. Парковочний асистент. Так, пішли. Крило. сто десять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто п'ятдесят чотири, сто десять, сто сімнадцять, сто сорок два, сто двадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, низ крила, сто десять. Е, диск. Диски ер шістнадцять, диски цілі, гума майже нова, сава, зимова. Е, так, бачимо ем ес. сороковий тиждень двадцять першого року. Вікна, включаючи з лобовим склом, оригі-, всі оригінальні. двадцять перший рік, Volkswagen. Так, пішли далі, пішли далі по, по дверях. сто п'ятдесят чотири, сто двадцять два, сто двадцять сім, низ дверей сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто тридцять три. Дзеркало ціле, без пошкоджень, поворотник також цілий. Тут у нас присутня контурна підсвітка з анімацією. Це вже Volkswagen з заводу встановлює сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, низ дверей сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тринадцять. Так, ручки вже такі великі поробили ручки. Тут вже у нас із заводу надпис Volkswagen.
Так. Карта пасажира. Салон на тверду п'ятірочку, жодних потертостей по салону немає, чогось порвано чи прокурено. Автомобілі не курили, контурні підсвітки тут і контурна підсвітка ось тут ось світиться. Тут ручка, все абсолютно ціле, ткань ціла, жодних пошкоджень немає. Так, проєм. Дивимося вверх. вісімдесят три, шістдесят дев'ять, вісімдесят один, сімдесят сім. Так, далі стійка. вісімдесят чотири, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят. Так, він код ще раз показую. Тут у нас жоден болтик логічно не крутився, автомобіль не фарбований, заводська штамповка, все присутнє. Так, низ сімдесят вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, шістдесят п'ять, сімдесят вісім, кудись неправильно попав, шістдесят три, сімдесят шість, неправильно, шістдесят вісім, шістдесят вісім. Тут також жоден болтик не крутився. Сидіння в ідеальному стані, з боковими підтримками, нічого не продавлено. Просто подивіться на їхній стан. Абсолютно як нові. Алькантара в стані нової. Підлокітник. Ну, зараз ще вийдемо на вулицю, покажу салон ближче вже на вулиці. Так, пішли далі. Давайте стілку, стій, стійку. сто тридцять три, сто сорок дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто одинадцять, сто одинадцять. Кромка над лобовим склом. Ціла, без пошкоджень, без сколів. Так, сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто двадцять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять п'ять, сто сорок, сто тридцять, сто сорок три, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто сорок три. Так, стійка сто сорок три, сто тридцять, сто десять, сто десять, сто десять. Переходимо тепер на двері.
Так, задні двері. сто сорок три, сто сорок три, сто двадцять дев'ять, низ сто двадцять два, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок один, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, так, низ, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, арка низ сто два, сто два, сто тридцять сім, сто, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Так, позаду тут повний абсолютно порядок, жодного елемента не крутилося, не фарбувалося. шістдесят три, шістдесят три, так, що тут, сорок сім, сімдесят один, п'ятдесят сім, сімдесят два, так, низ, низ, шістдесят сім, шістдесят сім, п'ятдесят чотири. Порядок. Так, задній диск гума у нас однакова, сама двадцять першого року, сороковий тиждень, також диски без бордюр і без, і без пошкоджень будь-яких. Так, арка задня дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто два, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто три, дев'яносто сім, сто вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто тринадцять. Так, у нас тут також назва Гольф, бампер до крила йде в зазорі. Тут цей замочок ціленький, не поломаний, Blue, дизель. Все працює абсолютно. Так, крило ми подивилися, задній бампер позаду також. Асистент паркування, камера заднього огляду, бампер проклеєний з завода бронеплівкою, бампер погрузочна площина без пошкоджень. Ляда у нас також не фарбована. сто сорок три, сто один, сто дванадцять, сто тридцять один, сто двадцять один, сто тридцять один, дев'яносто п'ять, сто два, дев'яносто вісім, так, низ дев'яносто один, сто вісім, сто сорок, сто сорок, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто дев'ять, сто один, дев'яносто шість, сто двадцять шість, сто сорок, сто двадцять, сто сорок сім, сто сорок, сто тридцять один, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сімдесят чотири. Так, повний порядок. Тут також все в зазорах абсолютно. Все абсолютно в зазорах. Все ціленьке. Так, заднє. Починаємо з даху. сто тридцять сім, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто сорок п'ять, сто двадцять дев'ять, сто сорок чотири, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто сорок один, сто тридцять п'ять, сто чотирнадцять. Жодних сколів тут немає. Зразу стійку пройдемо. сто двадцять сім, сто двадцять чотири, сто тридцять сім, сто шістнадцять, сто два, сто двадцять п'ять, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять п'ять, сто дванадцять, сто чотири, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто вісім, сто вісім, арка донизу сто дев'ять, сто дев'ять, сто один, сто один. Так, задні двері. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, низ двері сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять. Так. Пройом, пройом ціленький, ніде нічого побитого, поломаного. Все в оригіналі. п'ятдесят вісім, шістдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят два. Тут не можу достати. сімдесят вісім. Так, низ сімдесят один, шістдесят два, шістдесят два, вісімдесят. Так, тут повний порядок. Також все ціленьке, нічого не подерте, не побите, не пошкрябане. В ручках вже йдуть ось такі підсвітки. Так, двері, водійські двері, сто шістнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять, низ сто сім, сто двадцять сім, сто сорок вісім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять п'ять. Диск також без пошкоджень. Гума вся однакова, вся однакова. Місце водія. Карта в ідеальному стані, абсолютно. Сидіння водія також в ідеальному стані, взагалі без пошкоджень.
Десь шістдесят, шістдесят, так, проєм сорок дев'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, вісімдесят, сорок шість, сімдесят вісім. Все в повному порядку. Так, крило сто двадцять два, сто два, сто дванадцять, сто тридцять один, сто сорок п'ять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять. Так, перевірили його лакофарбове покриття. Жодної деталі на ньому немає фарбованої. Зараз покажу під капотку. Під капотці, що ж тут нового? Саме перше, що відмовилися від амортизатора і поставили палку. Останній сервіс в Німеччині сто шістдесят чотири п'ятсот, зараз сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Так, він-код. Ще раз фіксуйте. Це все по заводу, жоден болтик в нього не крутився, капот не знімався, крила не знімалися. Все в оригіналі, болтики всі на своєму місці. Так, якщо буде видно, дивіться, двадцять перший рік фари. Так, то водійська була, це у нас з сторони пасажира. Дивіться, рік, двадцять перший рік. Все в повному абсолютно порядку. Жодних підтікань по двигуну немає. Автомобіль технічно в ідеальному стані. Дуже охайна німецька машина. Вже по-новому реалізовані асистенти. Ось Travel Assist, новий асистент від Volkswagen. Він працює в парі з Дістроніком. Ось бачите, він вже промальовує розділительну смугу і обочину. Він вже бачить обочину. Даних для цієї області немає. Дуже приємна в їзді машина. Ну, гольф є гольф. По-новому реалізоване управління світлом, кліматом, музикою, підігрівами сидінь. Підігрів керма залишився на кермі. Дуже удобно вони зробили цей маленький важіль переключення передач. Плюс, наконець-то вони доробили вже нормально бездротову зарядку. Ну, коротше, одним словом, новий гольф нічого спільного не має з своїм попередником сьомим гольфом. Це абсолютно нова машина. Не робить, а шепче. Зараз покажу його ближче по салону. Покажу, як він виглядає на вулиці. Стан у машини реально десять з десяти. Косяків по машині взагалі ніяких немає. Диски без бордюр, жодного фарбованого елемента. Мінімальне, мінімальна кількість сколів на капоті, на бампері.
Ціленька машина. Абсолютно ціла. По салону також десять з десяти. Ось карта пасажира. Жодних потертостей, сидіння з боковими підтримками, ergoActive, підлокітник, стан стелі. Абсолютно ніяких косяків немає. Стан керма ви можете бачити. Отут же дуже гарно реалізовано воно все. Два планшети. Задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь. Пороги не побиті, не потерті, карти не потерті, нічим нічого не поцарапано, дефлектора ціленькі, третя зона клімата. Та й всішні вже нові виходи. Ось так воно виглядає. Стан просто бомба. Сенсорне керування світлом, освітленням. Так. Багажне відділення. Абсолютно в ідеальному стані. Шторочка на два положення. Плюс сітка, воно все знімається, демонтується. Тут у нас іде такий відсік. Багажник можна збільшити за рахунок. Ось отак зробити. Ремкомплект повністю присутній. В гольфа він тут збоку стоїть. Повністю компресор. Аптечка все на своєму місці лежить. Абсолютно ніяких косяків по автомобілю немає. Такий стан салона. Стан нового автомобіля. Ну і місце водія. Стан водійської карти. Взагалі без пошкоджень. Ось такі мелкі-мелкі щось є. І то його плаком натерти, його і видно не буде. Стан тканини, ручки, сидіння. Все ціле, бокова підтримка не проломана, не провалена. Стан керма. Стан, на секундочку, керма. Кермо в стані нового. Воно не фарбоване. Присутня вся сервісна історія. Він-код я показував три рази. Перевіряйте, приїжджайте, оглядайте, купляйте, не зволікайте. Автомобілі насправді продаються на сьогоднішній день швидше, чим їх можна фізично привозити. Ринок України на сьогоднішній день пустий. Він насичений просто металоломом. Гарних нефарбованих автомобілів з реальними, а не придуманими пробігами в Україні дуже і дуже мало.